Пан Віктор мешкає поблизу будівництва. Каже, все почалося місяць тому. Тоді сусіди говорили, зводять гараж. Не заперечували, адже не здогадувалися, що будівля буде такою масштабною.
Повирубали все, то, то все сад був, дивіться, скільки дерев повирубали там. Я не знаю, самим приємно то ну, дивитися, от, ну, то от з окна так от можна було б там десь збоку зробити, чи трошки менше.
Тепер замість саду будівельні опори. Минулого тижня спеціальна комісія міськради зустрічалася із забудовником. Жодних документів посадовцям не надали.
Він пояснював, що в нього є всі документи на це, хоча він жодного документу не представив. Робота виконувалася неліцензованою будівельною організацією, тобто господарським способом. Від пояснень вони відмовилися.
Документів управління архітектури по е, будівництву даного об'єкта проектної документації управління архітектури не погоджувалися. Містобудівні умови е, забудови земельної ділянки управлінням архітектури не видавалися. Фактично звернень управління архітектури, тобто міську раду, щодо забудови даної ділянки не було.
Зараз спеціальна комісія збирає необхідні документи, аби подати їх до суду. Узаконити будівлю після її зведення, як це зазвичай буває, кажуть посадовці, не вдасться. Занадто багато будівельних порушень.
Я думаю, що не можуть, оскільки воно не відповідає державним нормам ніяким, то як вони можуть узаконити його? Ну, впритул до будинку.
Які норми тут порушені?
Е, має бути мінімум десять метрів від житлового будинку будівля. Тут є, як бачу, метрів п'ять не більше.
Потрапити до будинку, де триває будівництво, ні міським посадовцям, ні журналістам не вдалося, хоча земля у комунальній власності. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.